Чи не вичерпала себе Тимошенко? Краще б вчасно пішла з політики.
Ну, знаєте, вчасно піти з політики – це мистецтво підвладне одиницям в історії людства. Не те, що в історії України, а в історії людства. Політика – це такий наркотик, з якого дуже-дуже, <laughs> від якого дуже-дуже важко відмовлятися людям. Ем, ти знаєш, я пам'ятаю ще початок двохтисячних, і у моєї бабусі висів календарик е, про Юлю. Да, значить, і вона така була там вся в білому, красива. І якась була ма-, якась була магія просто. Я з, кажу їй, ну слухай, ну а чо ти за Тимошенко? А вона каже, ну тому що от берегиня, берегиня. Абсолютно оця підтримка Юлії Володимирівни в народі, оце статус берегині, всупереч тому, що факти кричали <clears throat> про те, що вона, скажімо так, жорстка бізнес, бізнес-леді, і все, що вона робить, крутиться довкола бізнесу, але, е, і на чому вона, власне, напевно, і згоріла зараз, е, як пишуть, е, то от, але при цьому в політиці люди сприймали її як берегиню українського, українського народу. І давайте відверто, це довгожитель е, української політики. Е, вона пережила двох своїх найгірших ворогів, її однаково ненавиділи і е, Віктор Ющенко, і Віктор Янукович, дві дуже-дуже різні людини, скажімо так. Янукович навіть її посадив у в'язницю, нагадаю, що було тоді, ну, це було е, політичне переслідування, е, тут питань немає. Але от така живуча пережила всіх. Подивимось, чи переживе вона НАБУ.
Це просто не було тоді зооактивістів і у iAnimals, коли вона тигрюлю знімала в рекламі. Бо ще
Та це жах, жах. Да, ну про неї що, і там я бачу коментар, в коментарях пишуть Юля Золота Ру, Юлька Золота Ручка, було таке, е, у неї прізвисько. <clears throat> Е, було у неї, і, по-моєму, як його, Олег Тягнибок казав, е, московська зозуля. Але, знаєш, чи кремлівська зозуля, але, знаєш, я тобі скажу, що як громадянин України я не можу їй пробачити один епізод. Це коли у неї, вона була прем'єр-міністром, президентом був Ющенко, і вона поїхала до Путіна, І стояла поруч з Путіним і глузувала е, з Ющенка. Тому що, ну, вона, Путін тоді відверто насміхався з президента, е, Мазуріком його тоді називав, здається.
М.
І вона стояла і так гигикала поруч з ним. Е, ну, яким би не бу-, якою б не була їхня е, ворожнеча, яким би, з якою б ненавистю вони одне одного не ставилися, але е, підігравати Путіну е, у висміюванні інституції президента, не Віктора Ющенка, а інституції президента, і ти прем'єр-міністр країни, і ти стоїш і, ну, поруч і смієшся над інституцією, яку ти теж представляєш в українській державі, от для мене це неприпустимо. Я розумію, там багато що вона замішана, чим вона займалася в житті, але е, ось цей момент е, глузування з української держави для мене є особисто абсолютно, абсолютно неприйнятним. Між тим хочу подякувати коментаторці, яка написала, замовила книгу «Війна за реальність», це я її написав, в Німеччину, в Німеччину і читаю. Дивлюсь тільки ваш канал, бо довіряю тільки вам. Дякую дуже всім українцям в Німеччині. Велике вітання. Тепер ти давай.
Так, питання. Дмитро, е, це, тобто про Тимошенка, сигнали елітам та суспільству, що, перше, так робити, як робили до цього, більше не можна. Друге, що не нові політики більш недоречні до нової України. Правильно або щось ще. В чому сигнал?
Е, дивіться, сигнал в тому, якщо від, абстрагуватися від політичної е, суто складової, бо зараз явно, ну, будуть е, крики про політичні переслідування, маніпуляції, е, що це все помста НАБУ. Якщо абстрагуватися від політичної складової, то, дивіться, два останніх великих оголошення від НАБУ були по Верховній Раді. Тобто спочатку зі «Слуги народу», по-моєму, затримали, не затримали, а було обвинувачення в тому, що вони там торгують голосами. І тепер обвинувачення в бік «Батьківщини» про торгівлю голосами. Тобто сигнал політичній системі про, в тому, що корупційні практики е, Верховної, у Верховній Раді України під ковпаком. Всі все бачать. І, по ідеї, це має кожного депутата нинішнього зупинити, який бере гроші чи бере участь в роздачі грошей, зупинитися. Не через те, що змінюються принципи і <laughs> етичні, етичні засади, а через те, що просто страшно потрапити під, під каток. А для тих, хто захоче стати депутатом, це буде сигнал про те, що всі, все моніториться, все вскривається, ніхто тебе не прикриє і не захистить. І тому, якщо моя мета стати депутатом, аби стати багатою людиною, збагаті, збагатитися, то це не той шлях, я маю займатися чимось іншим. Ось це, насправді, по ідеї, має бути той сигнал, який повинні отримати а, українські еліти. Позаяк, ну, на жаль, ці корупційні практики були, вони глибоко вкорінені в український, в український парламентаризм. Я при цьому хочу сказати, що це е, перетворення з дев'яносто першого року український парламент системно перетворювали на цапа відбувайла. Це було вигідно всім президентам, це було вигідно е, росіянам, щоб ми не вірили, е, не, не підтримували. І тому хто в усьому винен? Депутати. На депутатів легко все скинути. Але я хочу всім нагадати, що саме е, український парламент в критичні моменти для української держави е, її витягував з лайна. Це і дев'яносто перший рік проголошення незалежності, і дві тисячі четвертий рік Помаранчева революція, і дві тисячі чотирнадцятий рік втеча Януковича, і парламент підхопив владу і зайняв позицію, і двадцять другий рік, коли парламент не розбігся, не втратив свою дієздатність, а ухвалював необхідні для країни рішення. Тому на парламент, на парламент треба дивитися як на одну з фундаментальних основ української держави. Рада у нас зі своїми проблемами, але перетворювати її на цапа відбувайла не треба. Сподіваюсь, що сигнал НАБУ в цих останніх новинах полягатиме, матиме свій ефект, і гроші перестануть ходити за цими коридорами, коридорами парламенту.